Привіт, це Base Education, і сьогодні ми поговоримо про будову шкіри голови і волосся саме з точки зору колористики. В принципі, шкіра голови складається з трьох шарів. Це епідерміс, дерма та гіподерма. Це подкожна жирова клітчатка. Поверхневий слой епідерміс, саме на ньому ми бачимо загар. Дерма – це слой, де розполагаються волосяні всякі сосочки, капіляри, сосудики. Та подкожна жирова клітчатка – найглибший шар шкіри голови людини, який підпитує все інше. Він саме нижчий. Тобто епідерміс, дерма, гіподерма. Найголовніше, що ми повинні знати, що шкіра голови, як колористи, має гідроліпідну мантію. І саме безпосередньо з нею ми будемо працювати під час фарбування волосся. Гідроліпідна мантія – це невидимий шар поверхні шкіри голови, який складається з ороговівших та відшелушуючихся чешуєк. Також він складається з поту, кожного сала та інших компонентів, які роблять цей захисний бар'єр на поверхні шкіри голови. Гідроліпідна мантія потрібна нам для того, щоб захищати поверхню шкіри голови від негативного впливу навколишнього середовища, від агресивної середи фарбників, якими ми змінюємо колір волосся нашого клієнту, від агресивних укладок, від перепаду температури. Тобто гідроліпідна мантія – це історія, за якою колорист повинен постійно наблюдати, повинен розуміти, як це працює для того, щоб якісно виконувати свою роботу. Все інше можна опустити, бо ми не відновлюємо з вами волосся, не займаємося якимись там ін'єкціями в голову, ми фарбуємо. Тому для нас на першому місці це розуміння гідроліпідної мантії поверхні шкіри голови. Коли ми фарбуємо волосся, ми повинні розуміти, що шкіра – це живий орган і до нього треба відноситися дуже обережно. Є такий показник, він називається pH. pH – це показник кислотно-лужного балансу поверхні шкіри голови. Нормальний кислотно-лужний баланс шкіри голови – це 4,5, 5,5. Взагалі ця шкала pH, вона від 0 до 14, де 7 – це нейтральна історія, від 7 до 0 – це кисла, з 7 до 14 – це лужне середовище. Тобто 4,5, 5,5 – це нормальний pH для поверхні шкіри голови, це нормальний стан гідроліпідної мантії поверхні шкіри голови людини. Коли ми починаємо робити якісь фарбування, ми звищуємо в більш лужну середу наш pH шкіри голови. Тобто в деяких випадках він може становити навіть 12, а то і 14. Це коли ви робите блондинок. Якщо ви працюєте перманентним фарбником, це приблизно в середньому 9, 10, 11. Тому, розуміючи цей момент з pH, ми розуміємо, що ми виводимо поверхню шкіри голови з нормального стану, ми робимо поверхню більш лужною, тобто більш сухою, більш подразненою, тому ми повинні завжди повертати її в нормальне її становище, ну хоча б повертати до нейтрального стану.
І для цього нам треба розуміти, що є така історія, як гідроліпідна мантія. Тепер давайте розберемося, що таке волосся і з чого воно складається. Волосся, грубо кажучи, складається з стержня, який знаходиться над поверхнею шкіри голови, і саме його ми бачимо, ми його стрижемо, фарбуємо і укладаємо. Та волосяного фолікула, який знаходиться під шкірою, всередині шкіри голови, і звідки починається рост волосся. Можна представити собі таку історію, що кожа – це земля, фолікул – це коріння, а сама квіточка – це і є волосина, тобто стрижень волоса. Коли ми фарбуємо волосся, ми працюємо безпосередньо зі стрижнем волоса, тобто з цією квіточкою. І ця квіточка, сама волосина, складається з трьох слоїв. Це кутикулярний шар, це кортекс та це медула. Давайте розберемося, що за що відповідає. Кутикулярний шар – це такі чешуйки, які можна порівняти з чешуйками риби або з кришею черепічного будинку. Кутикулярний шар, він також є захисним, він як гідроліпідна мантія на шкірі, тільки на волоссі. Тобто захищає від негативного впливу навколишнього середовища на стрижень волоса, затримує вологу всередині волоса, затримує всі компоненти, які ми туди додаємо або які є там від природи. Тобто кутикулярний шар – це така найповерхневіша защитна історія для волосся. Кортекс – це найбільший шар стрижню волоса. Він складається із води, із протеїнів, але це все для нас не важливо. Важливо те, що саме в кортексі в нас є меланіни, це пігменти кольору. В свою чергу, пігменти кольору діляться на еомеланіни та феомеланіни. Феомеланіни мають колір від червоного до жовтого. Еомеланін – це пігмент, який має сіро-коричневий відтінок. Еомеланін – це той пігмент, який ми називаємо натуральним кольором нашого волосся. Тобто, коли ви бачите людину і кажете, в неї русий відтінок, це ви бачите еомеланін. Феомеланін, в свою чергу, це пігмент, який ми не бачимо, і він має більший відсоток концентрації, ніж ео. Бо феомеланін – це червоно-жовтий пігмент, який знаходиться всередині волоса, це так називаємий фон висвітлення. Той самий жовтий пігмент, з яким ми або боремося, або дружимо. Треба розуміти, що всі пігменти всередині волоса є теплими. Різниця є дуже велика між еомеланіном та феомеланіном в тому, що еомеланін, в принципі, за 5-10 хвилин навіть не дуже сильного лужного впливання просто іспаряється і його не стає. І ми починаємо бачити феомеланін, отой красний, жовтий або помаранчевий пігмент кольору. І саме з ним ми і будемо працювати. Єдине, про що нам в колористиці каже еомеланін, це про те, як, на нашу думку, і яка кількість може бути феомеланіну. Ну тобто, якщо людина така темненька, там трієчка, наприклад, то, скоріш за все, феомеланін буде в неї такий червоний. Якщо людина така, як я, наприклад, сімочка, 7 або 8, там, так, то там, скоріш за все, буде такий жовто-помаранчевий фон висвітлення. Тобто еомеланін допомагає нам приблизно представити, скільки там буде того теплого фону висвітлення. Але скільки його є насправді, ми дізнаємося, коли еомеланін вже піде від нас від першої дії від фарбника. Та найглибший шар волосся – це медула. Медула може бути, по-перше, не у всіх людей, і по-друге, медула може бути не по всій довжині волосся. В дуже тонкому волоссі медула, вона в принципі відсутня. Я для себе так це розклав. Дивіться, кутикула – це шкіра, кортекс – це м'язи, медула – це кості. Так от ці кості, медула, вони можуть бути не по всій довжині волосся, бо чим длинніше стає волосся, тим менше шар медули. І якщо волосся, в принципі, від відродження дуже тонке, медула також може бути відсутня. В принципі, ми з нею не працюємо, коли фарбуємо, але ми працюємо з нею, коли відновлюємо волосся, бо медула може виступати в якості бустера, тобто місця, де ми накопичуємо корисні компоненти для здоров'я волосся, якщо здоров'я було втрачено. Я рекомендую вам запам'ятати лише кутикулу та кортекс, бо саме з ними ми будемо працювати. Про медулу потрібно знати, що вона є, але вона нам наразі не буде потрібна ніяк. Сподіваюсь, що це було корисно. Якщо це було корисно, будь ласка, напишіть мені в коментарях там клас. Якщо було не клас, також напишіть в коментарях. Якщо є питання, давайте також коментарі, все це обсудимо і будемо розвиватися якось разом. Мені дуже цікаво, чи є це корисним. Бий у колокол. До нових зустрічей в Base Education. Все, обняв, підняв і покрасив. Пока.